Доброго дня, дорогі друзі! Ви знаєте, наш пастор е, Станіслав Миколайович САЛТАНЕНКО, е, він не дуже хотів записуватися, записувати відео, е, так, але він отримав е, слово від Бога, що це потрібно робити, тому що буде війна, і Бог йому це відкрив і показав. І пастор, ем, він не робить поспішних е, кроків, да, тому він сказав, що коли почнеться, тоді я прийму рішення. І коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна у нас в Україні, так, то коли люди <laughs> думали, куди бігти, що робити, куди уїжджа-, виїжджати, так? А наші пастори, вони почали купувати техніку та записувати відео. Да, те, що на сьогоднішній день ми вже робимо дуже-дуже масштабно. Ось, і пастор, він тоді зрозумів, що то були не просто якісь переживання або вигадки, а це було дійсно слово від Бога, від Духа. А, тому що коли знаходишся в Дусі Божому, так, то він, він знає майбутнє і він відкриває. І Богу, Богу краще знати, де нам потрібно знаходитися, що нам потрібно <laughs> робити, так?
Що ж у нас сталося цього року?
Произошло в этом году, что на сегодняшний день тысячи людей пребывают они в общении, в преломлении хлеба.
На сьогоднішній день тисячі людей перебувають у спілкуванні, у переломленні хліба, і це вже не секрет.
Уже не секрет, каждый день молитве, в преломлении хлеба.
Щодня люди перебувають у молитві, у спілкуванні, у переломленні хліба.
Хотите присоединиться,
Тому якщо ви бажаєте приєднатися, пишіть, і ви теж можете взяти участь у цьому, якщо у вас немає помісної церкви.
церкви. За этот год сделали где-то около семисот видео и больше пятисот видео перевели на другие языки,
За цей рік ми зробили близько семисот відео та понад п'ятисот відео ми переклали іншими мовами, щоб люди могли користуватися цим ресурсом і мати в цьому благословення.
и имеют
Приблизно три мільйони дій, два мільйони на румунському Фейсбуці і на інших соціальних мережах.
три миллиона где-то действий, два миллиона на румынском фейсбуке и на миллионы действий, сложно посчитать, люди, которые пользуются, благодарят и отсылают эти материалы дальше.
Загалом мільйони дій, їх навіть важко порахувати. Люди, які користуються, дякують і надсилають ці матеріали далі.
За этот год у нас где-то до пятисот тысяч подписчиков на всех наших контентах.
За цей рік у нас десь до п'ятисот тисяч підписників на всіх наших контентах, на всіх соцмережах.
Пускай во имя Иисуса люди познают где-то до ста пятидесяти миллионов просмотров только за этот год, за один год.
Нехай в ім'я Ісуса всі ці люди врятуються і пізнають істину. Десь до ста п'ятдесяти мільйонів переглядів відео лише за цей рік. За один рік.
Поэтому да благословит вас Господь, пускай Евангелие еще больше распространяется и достигает до края Земли.
Тому нехай благословить вас Господь, і нехай Євангеліє ще більше поширюється і сягає краю землі.
Йде війна, і часто люди кажуть, євреї підкорилися римлянам. І Біблія розповідає, що римський сотник, окупант, мав більше віри, ніж в Ізраїлі. Але я хочу вас здивувати. Ангел сказав римському воєначальнику: поклич апостола Петра, він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Тобто без апостола цій людині не світило спасіння з усією її побожною праведністю та релігійністю. Зрозуміло, що цього було недостатньо. І якщо євреям треба було підкоритися римлянам, то римлянам треба було підкоритися апостолам. Тому Римська імперія була підкорена апостольською церквою. І за це слава Ісусу Христу! Головне, щоб церква залишалася церквою та не ухилялася від волі Божої. Багато людей згодом втратили це откровення, але Христос навіки живий. І звітувати ми будемо Ісусу. Тому місія Слово Боже продовжує виконувати Божу волю.
Це не було бажання наших пасторів записуватися а, так, можливо, масштабно, як зараз це вже відбувається по всьому світу, так? Але це було бажання Бога. І наші благословенні священники, вони завжди роблять так, як їм говорить Бог. Тож, дорогі, підписуйтесь, ставте ваші лайки. Якщо є бажання, напишіть ваш комент. Якщо ви хочете стати частиною церкви, напишіть мені. І е, будьте благословенні. Всього вам найкращого.